Шкарпетки, морозиво, космічні історії. Житомир – місто, яке точно існує. Улюблена Михайлівська водонапірна вежа чи набережна у парку. Те, що нам так близько серцю. Цьогоріч нашому рідному місту тисяча сто сорок років. Ми вирішили запитати в житомирян, за що вони люблять Житомир.
Тому що він Житомир. Тому що одною назвою можна закохатися. Тут така гарна назва в цьому місті. Дуже гарні краєвиди, дуже гарний парк у нас. Ну, я закохана в Житомир з дитинства. Скільки я їздила з Житомира, поверталася залюбки і тут залишилася, і більше нікуди не поїду.
Я Житомир люблю за те, що тут все таке яскраве, це моє рідне місце, місто моє рідне, я тут виросла. І по зрівнянню з тим, як була за кордоном, то кращого міста, напевно, немає на цілому світі. Дуже люблю парк біля міст, там оця річка, дуже гарно все виглядає, гідропарк теж дуже люблю.
Я люблю Житомир за те, м, що це таке маленьке атмосферне місто, де один одного знають, вітаються, всі привітні, всі усміхнені. І такі люди добрі самі по собі. Я люблю гуляти по Михайлівській, люблю гуляти на бульварі, на Новому, на Старому, на набережній, гідропарк. Тут багато чудових місць.
За що я люблю Житомир? За те, що він, певно, став за цей час моїм домом, другим домом. За його порою затишок, порою гамірність. Насправді в місті багато гарних місць, їх потрібно просто знати. Люблю наш парк.
Напевно, за спокій в першу чергу. Це дуже спокійне, комфортне місце. Е, Ввечері дуже атмосферно тут і взагалі теж. Ну і за людей. Михайлівська, напевно, по стандарту парк е, Шодуарівський. М, От гідропарк ще також. Е, Парафія Святого Яна з Дуклі.
За житомирян, знаєте, за вулицю Михайлівську, звісно ж.
За людей. І Житомир – це наш Житомир, це взагалі немає більш такого. Театр люблю дуже, краєвиди, взагалі природу в Житомирі люблю. Рудівське морозиво найкраще, шкарпетки наші також найкращі.
Житомир – це не лише красиві місця, адже його історію творять люди.